Ми продовжуємо, друзі. Ми вже сьогодні зранку частково говорили про те, що держава запроваджує програму кредитування для альтернативних джерел енергопостачання.
Це круто, до речі.
Так, ну от власне цю тему хочемо розглянути, тому що справді через постійні відключення світла останнім часом в зв'язку з обстрілами українці шукають джерела, альтернативні джерела енергії, щоб не залежати від цих графіків відключень. І зараз дуже зріс попит на сонячні панелі. Ну от власне навіть в столиці вже з'явилися, ну, гуляють мережею світлини, де ми бачимо, як люди самостійно обшивають фасади і на фасади вішають оці сонячні панелі для того, щоб генерувати собі енергію. Ну от власне, наскільки це вигідно, скільки це коштує і головне, скільки енергії це може згенерувати, розбиралася наша Анна Мартищук. Вона сьогодні черговий кореспондент. Анечка, розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, колеги. Перебуваю зараз на столичних Позняках біля великого будинку на чотириста двадцять дві квартири. І цей будинок тут вирізняється з-поміж інших саме тим, що згори донизу фасад будинку е, вкладений у такі сонячні панелі. Так, от е, з першого погляду, хто тут його бачить, проїжджає, то може подумати, ну у них точно є світло, коли є планові гра... за графіком відключення, але тут насправді не все так просто, і лише ось таких панелей, яких ми бачимо на фасаді, не вистачає. До цього я повернусь згодом, чому не виручають ці панелі мешканців саме цього будинку, але поговоримо про те, що насправді дійсно у наших містах, зокрема у столиці, більше є на фасадах, зокрема багатоповерхівок, ось таких панелей. Звичайно, у різній кількості ми можемо бачити ось таку цілу стіну, або ми можемо бачити кілька клаптиків біля вікон квартир. Це дійсно люди шукають такі альтернативні види, види енергії, щоб бути незалежними, енергонезалежними. Ну і якщо ми говоримо про великі будинки, де велика кількість панелей, це означає, що мешканці спільно організувалися і встановили панелі. А, я от скажу, що де, де це працює, де є такі будинки, це може бути і на даху, то такі панелі, якщо все працює, є все обладнання, то може забезпечити і роботу ліфтів, роботу насосних станцій, тобто означає, що у квартирах буде вода, водопостачання, коли немає енергії. Також можуть освітлюватися і приміщення загального користування, і частково подаватися у квартири. Це так працює, і потужності, звичайно, різні, це залежить від будинків. Ну, а от якщо говорити про цей будинок, то а, тут є кілька таких от нюансів. А для того, щоб працювали сонячні панелі, потрібно, щоб до них було все необхідне обладнання. І а, зазначу, що працювали такі... Працювала така державна програма, за якою частину коштів на ось такі сонячні панелі могли оплатити їх саме мешканці, а левову частку оплачував місцевий бюджет. І таких будинків у столиці є кілька, де працює. Але якщо ми говоримо про ось цей будинок, я його брала для включення, він великий і, на жаль, Фінансування до початку повномасштабного вторгнення тоді не вистачило, щоб завершити цей проект. І е, тут поки ось ці станції сонячні, які ми бачимо, вони лише допомагають мешканцям зекономити на електроенергії, коли вона постачається із е, загального такого користування, тобто звичайна електроенергія, е, вона лише є як додатковим таким е, е, енергією, такою додатковою, яка працює і допомагає зекономити О С Б Б і мешканцям будинку. Але чому вона саме не працює тоді, коли вимикається світло, коли взагалі немає в будинку енергії? Ми от напередодні поспілкувалися із головою О С Б Б Валерієм Нікіченко. Давайте послухаємо.
І на меті цих панелей було е, живлення теплових насосів, які би забезпечили автономію в частині Г В С і е, частково в частині е, опалення. Але, на жаль, е, проект досі не завершено, і та частина, яка не профінансована, це автоматика та накопичувачі, без яких ці сонячні панелі не дають той ефект корисної дії, на який хотілося б розраховувати, які б могли надавати.
Ну, от, щоб завершити цей проект, щоб ці всі накопичувачі було, бо зазначу, що, як сказав спікер, що головне мати ці накопичувачі, які вбирають сонце, сонячну енергію і потім видають її мешканцям, то ось щоб ці накопичувачі були тут у цьому будинку, зокрема, я нагадаю, що він великий, це чотириста двадцять дві квартири, то ціна тут десять мільйонів. Звичайно, це непосильна функція, сума для мешканців, тому зараз мешканці і голова О С Б Б шукають, хто може дофінансувати або продовження програми. Звичайно, сума не завжди така велика, десять мільйонів, якщо це менший будинок, то відповідно і сума менша. Ну, але, словом, якщо мешканці готові об'єднуватися, фінансувати такі сонячні станції, то ми розуміємо, що е, такі базові потреби, що най, найболючіше зараз є, це ліфти або подача води, е, це все такі от панелі покривають. Ну, звичайно, е, якщо не готові мешканці об'єднуватися, створювати такі величезні станції, то це люди роблять самостійно, е, конкретний мешканець квартири. Це може бути встановлено от біля вікон, кілька таких сонячних, дві-три панелі, і е, люди облаштовують і ці е, накопичувачі в квартирі різної потужності, і воно покриває базові потреби саме у квартирі. Скільки потрібно для цього потужності, які прилади можна включити на таких сонячних панелях, які ми бачимо на фасадах біля вікон, нам теж розтлумачив голова О С Б Б детальніше у прямій мові.
Тобто, якщо у вас банка, умовно кажучи, акумулятор або накопичувач достатньо потужний, він має об'єм від трьох кіловат і потужність, то він дозволить живити квартиру середньостатистичну. Опять же, все ж залежить від того, як споживати. Да? Комусь е, достатньо одного кіловата на добу, а комусь і п'ять не вистачить на три години, тому що у нього включені пралки е, і таке інше. Але якщо, якщо це якось усереднювати, то три-чотири кіловата на десять-п'ятнадцять годин вистачає накопичувача.
Тож дві-три такі сонячні панелі біля вікон квартири, які ми зараз бачимо, їх більше справді у наших містах, то от за таких мінімальних базових потреб це точно може бути освітлення квартири і вмикати можна прилади, звичайно, не всі одразу, але от бути таким енергонезалежним у своїй конкретній квартирі можна. Ну, а тепер щодо видів цих станцій, але ще зазначу, що дозвіл на розміщення цих панелей не потрібно його ніде брати, якщо йдеться до батарей потужністю до тридцяти кіловат. Єдине, що в певних випадках, можливо, варто порадитися із сусідами, чи вони не проти, адже нагадаю, що фасад будинку – це спільне майно усіх мешканців квартири. Якщо вони не проти, ви, звичайно, можете встановити біля своїх вікон такі панелі і додаткових дозволів там у місцевої влади не потрібно брати. Ну і щодо видів, так, які можна обрати, це в залежності від потужності. Отже, існують автоматична сонячна система, мережева сонячна станція, гібридна сонячна станція та система безперебійного живлення дому. Це якраз остання, це включає в себе сонячну панель, інвертор, блок акумуляторів, які якраз виручають нас, мешканців будинку, мешканців саме квартири, коли є такі нетривалі відключення світла. Ну і щодо ціни. Будівництво однокіловатної станції сонячної – це найменша потужність, яка є, яку можна встановити під ключ, обходиться приблизно чотириста-п'ятсот доларів. Ну і в залежності від потужності вона, ціна буде зростати. Ось таку суму доведеться викласти за сонячні панелі, але от бачимо, що люди обирають таку енергонезалежність, встановлюють, і вона може покрити базові потреби у вашій квартирі, у вашій оселі. Колеги.
Спасибі, дуже оптимістичні новини, тому що новини не песимістичні в енергетиці, та, тому, в принципі, якісь моменти, якісь шпарини ми знаходимо. А якщо є О С Б Б, завжди є краще, завжди є легше.
Ну і бачите, наші люди все одно адаптуються до сучасних реалій і, якщо є можливість, намагаються якось переобладнати або причепити ці панелі для того, щоб хоча б свою там квартиру забезпечувати якимось мінімумом електроенергії. І от багато хто з глядачів пише про те, що все можна пережити, але якщо будинок електрифікований, на жаль, там, де немає газу або води, там, де від електрики залежить все фактично, тут, звичайно, величезна біда.
Ну, абсолютно. А води немає.